Відкриття аеропортів в Україні під час війни суспільство вкотре вразили гучною заявою. Однак є нюанси. Авіаційний експерт пояснив, які ризики чекають на пілотів та пасажирів, якщо небо над Україною відкриють під час війни. Всі деталі розповім за мить. З вами новини Тесн і я Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть подобайки. А ми переходимо до новин. Міжнародний аеропорт Львів імені Данила Галицького можуть відкрити під час війни. Про це заявили в аеропорту, коментуючи можливість відновлення рейсів у воєнний час в Україні. В Порту зазначають, що вивчають можливість відкриття рейсів цивільної авіації під час воєнного стану за умов забезпечення усіх вимог безпеки для літаків, пасажирів та інфраструктури. Про це передає прес-служба литовища у Фейсбук. Вивчаємо можливість відкриття рейсів цивільної авіації під час військового стану за умов забезпечення усіх вимог безпеки для літаків, пасажирів та інфраструктури. Розроблено операційний документ евакуації пасажирів. Проводимо постійні тренування процедур евакуації людей. ТСН Сен поцікавився у авіаційного експерта Валерія Романенка, наскільки є можливим відновлення польотів зі Львова під час війни і які існують плюси та мінуси. Експерт наголосив, що питання відновлення роботи аеропорту Львів полягає у головному безпеці польотів. Технічно відкрити аеропорт Львів можна, але це лише один з кроків. Процитую заяву литовища. Розроблено операційний документ евакуації пасажирів. Це чудово, молодці. А як забезпечити безпеку і евакуацію пасажирів у разі реальної загрози? Саме це і є головною вимогою. Етапи злету і посадки це найскладніші моменти для екіпажів літаків. Робота в таких умовах для льотного персоналу перетвориться у суцільний стрес з купою небезпек, хоча зазначає, що зустрічав молодих пілотів, які готові літати навіть у таких умовах. До речі, 15 січня ворог атакував крилатими ракетами та дронами саме цей регіон України. Уявімо, що аеропорт Львів відкрито. До нього підлітає пасажирські літаки, готуються до посадки. Якщо у цей момент в небо підніметься російський міг 31 к Лунає сигнал тривоги по всій країні. Пасажирський літак мають обов'язково розвернути і відправити на найближчий аеропорт. А він є лише за кордоном. Давати дозвіл на посадку літака у Львові ніхто не буде. Експерт нагадав правила евакуації пасажирів з літака, якщо на борту, який перебуває на землі, виникає якась проблема. За правилами пасажири мають покинути борт за 90 секунд, але це про умови, що задіяні всі аварійні виходи з надувними трапами. А хто ж в аеропорту буде їх активувати через тривогу? Адже потім трапи треба назад скласти, поставити на місце. А це досить тривалий процес, який займе декілька годин. Відповідно довго тривало затримку рейсу, і ніхто не гарантує, що не буде повної тривоги. Фахівець зауважив, що сідати у Львові будуть літаки не менше ніж Боїнг 737 чи Airbus 320 А це до 200 людей на борту. Уявіть собі, як ці люди різного віку будуть вставати з крісел та йти до виходів. Покидати літак вони будуть не швиденько ковзаючи по надувних трапах, а по одному єдиному рукаву, чи на землю по сходинках по трапу. Це займе мінімально 10 хвилин, а їм ще потрібно якось дістатись до бомбосховища. Звичайно, можна на кожну посадку підганяти до літака 3-4 трапи до всіх дверей. Це прискорить процес, але не принципово. Тому, на мій погляд, практично нереально вчасно вивести людей у разі загрози балістики. Більш реально провести таку евакуацію у випадку нальоту шахетів або ж атаки крилатими ракетами, які до Львова летять годинами. А у випадку удару аеробалістичними ракетами типу кинжал йдеться про підльотний час у 10-12 хвилин. Тому якщо адміністрація Львівського аеропорту гарантує потрібну швидкість евакуації та оперативне розміщення пасажирів у бомбосховищі, то звісно можна спробувати відновлювати польоти. Можливо, адміністрація аеропорту вже знайшла спосіб, як це можна зробити. Але як на мене, то всі ці заяви лише підготовка до того, що війна буде завершена в цьому році, а не відкриття Львівського аеропорту саме під час бойових дій, він зазначив, що у разі відновлення польотів з аеропорту Львів великого потоку пасажирів там не буде. Тому навряд чи аеропорту потрібно навчати додатковий персонал. Звичайно, відновлення авіаційного сполучення з Україною це було б дуже непогано. До того ж, литовище у Львові має один величезний плюс: як тільки літак піднявся на висоту 100-150 метрів, він вже у 100-відсотковій безпеці від ворожого ураження. Але до цього моменту потрібно ще дійти. Звісно, біля литовища потрібно буде розмістити як комплекс Петріот для захисту від балістики. Так і мінімальний один ЗРК середньої дальності, який би прикривали його від крилатих ракет і шахетів, але нагадаю, що жоден ЗРК не гарантує 100% ураження ворожих повітряних цілей. Ще одна проблема у випадку відновлення польотів. Їх розклад буде в загальній доступності. Ворог заходить в інтернет і чітко бачить, у котрій годині мають злітати або йти на посадку літаки. Це дуже небезпечно, бо у цей момент дві сотні людей скупчуються на майданчику 50 на 50 метрів 15 хвилин, щоб зривати відправку рейсу або ж нанести реальний удар. Експерт додав, що ворог також може впливати і на ритмічність роботи литовища? Приміром, посадка запланована на 15.00. Літак підлітає, а у 14.45 оголошують повітряну тривогу. І так може бути по кілька разів на день. Яка авіакомпанія погодиться щоразу міняти маршрут, сідати у Польщі? Бо Львів не приймає з економічної точки зору. Таке відкриття аеропорту мені не зрозуміли. Хоча, можливо, українські авіакомпанії на це погодяться, але це будуть шалені витрати, бо за посадку у іншому аеропорту потрібно буде платити. Валерій Романенко додав: якщо вже відкривається аеропорт, то відкриття має бути економічно доцільним. А щоб це було таким, треба, щоб аеропорт Львів виконував, хоча б десяток рейсів щодня. Можливо, їм вдасться набрати потрібну кількість пасажирів, але чи будуть вони здатні гарантувати людям безпеку? Питання. Загалом, зараз при наявній ситуації з безпекою все це більше виглядає як авантюра. Звісно, що можливі навіть домовленості з росіянами. Ми не стрілятимемо по їхніх аеропортах. А вони по наших, але це вже конспірологічні теорії, бо я сумніваюся, що хтось буде домовлятися з росіянами або ж вірити їхнім обіцянкам. Додам, що минулоріч повідомлялося, що міжнародний аеропорт Бориспіль повноцінно запрацює лише за умови повної безпеки у повітряному просторі України. Нині ж аеропорт намагається зберегти кваліфікацію персоналу, щоб бути готовим до відновлення роботи в будь-який момент. Про таке проінформував генеральний директор міжнародного аеропорту Бориспіль Олексій Дубревський. Олексій Дубревський розповів, що нині до роботи аеропорту залучені 3505 працівників. 82% простої, 10% воюють. Ми намагаємося проводити ротацію. Кожен місяць на об'єкті працює приблизно 650-700 осіб. Кожен місяць інші люди заходять і працюють. Він наголосив, що про повноцінне відновлення роботи міжнародного аеропорту поки не йдеться. Я розумію, що ви від мене зараз хочете почути конкретну дату: авіація дорівнює безпеці. Коли буде за умов безпеки нуль ризиків у небі для пасажирського літака з пасажирами на борту, а також на землі, а тоді й запрацює. Нагадаємо, що міністр закордонних справ раніше заступник керівника офісу президента Андрій Сибіга заявив, що аеропорт Бориспіль став першим об'єктом, який закрили через початок повномасштабної війни. Однак він буде першим, який відкриють щойно дозволять безпекова ситуація. Своєю чергою глава ОП Андрій Єрмак нагадав, що 3-й годині ночі, 24 лютого, 2022 року, з Борисполя вилетів останній пасажирський літак та висловив переконання, що невдовзі аеропорт знову відправлятиме і прийматиме повітряні судна, для того щоб відкрити аероп. Порт має бути готова інфраструктура, пояснює авіаексперт Богдан Долінце. Якщо були пошкодження, їх мають усунути. Якщо є внутрішні фактори, які впливають на зниження безпеки польотів, пов'язані з організацією повітряного руху, організацією роботи самої інфраструктури, їх також мають усунути. Друга важлива складова технічного питання. Мають бути укладені договори з авіакомпаніями, мають бути хендлінгові компанії, які можуть обслуговувати пасажирів, здійснювати послуги заправки літаків технічного ремонту. Також має бути допущений і навчений персонал. Люди повинні мати діючі сертифікати на виконання послуг або завдань з виконання польотів. Це той мінімум, який дозволяє аеропорту отримати або підтвердити свій сертифікат на право здійснювати діяльність з прийняття та відправлення повітряних суден. Маючи таку готовність, фактично можна протягом декількох тижнів, можливо трохи більше, почати виконувати таку операційну роботу. Втім, також є ще дві важливих складових. Юридична, тобто, має бути знята заборона на використання повітряного простору як біля самого аеропорту, так і за повітряними маршрутами, якими будуть переміщатися літаки. І має бути забезпечена безпека повітряного простору від зовнішніх загроз, пов'язаних із військовими ризиками, тобто від дронів камікадзе, диверсійних груп ракет. За словами Богдана Долінце, щоб розглядати можливість відкриття аеропорту, необхідно оцінити безпеку польотів у різних частинах повітряного простору, виокремити окремі зони. І провести аналіз безпеки польотів у кожній з них. З одного боку, ми розуміємо, що аеропорти, які знаходяться на заході України, ніби підпадають під зону нижчого ризику, ніж аеропорти, які знаходяться в центральній Україні. Разом із цим впливає, які засоби захисту повітряного простору знаходяться в кожному регіоні. Може виявитися, що аеропорти Києва краще захищені, ніж аеропорт Львова. Якщо якась зон буде визначена як така, в якій можливо відновити польоти, тоді треба буде оцінювати готовність інфраструктури аеропортів, авіакомпаній, страхових компаній працювати у таких умовах. Додає він, теоретично технічна складова на достатньо високому рівні і дозволяє швидко відновити авіаперевезення. Політична складова зростає, але поки що заяви достатньо обережні. Пов'язані більше зі спробою залучити до цього процесу європейських або інших регуляторів з іншого боку, відкриття повітряного простору без погодження військових в умовах воєнного часу є неможливим. Ми не маємо поки позиції військових про будь-яку можливість відкриття повітряного простору і готовність забезпечити таке відкриття. Заяви в минулому році чітко говорили про те, що до завершення воєнних дій ніякі відкриття не є можливим. Якщо у цій риториці щось зміниться, тоді можна буде говорити про хоча б часткове відкриття, можливо, в першу чергу, аеропортів на заході України. А що ви думаєте про відкриття аеропортів в Україні під час війни? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.